Друзі, вітаю! YouTube Ми Україна у прямому ефірі на календарі 2 лютого, за вікном мінус 18, до весни лишилося 26 днів, і це стрім на військову тематику. Тут ми обговорюємо, на жаль, не погоду, хоча хотілося б, звісно, поговорити на мирні теми. Але всі чекають завершення зими. Прийде тепло, стане трохи легше і морально, і фізично. Війна теж скінчиться, обов'язково скінчиться. Наступні тристоронні зустрічі між Україною, Росією та США відбудуться 4 та 5 лютого в Абу-Дабі, каже Зеленський. Сподіваємось, хоч на якийсь результат. Хотілося б, звісно, досягти енергетичного перемир'я, сталого, тривалого. А поки читаємо новини, стежимо уважно за перебігом дипломатичного треку, подіями на полі бою і детально аналізуємо все в наших ефірах з найкращими експертами країни. І зараз я долучаю до розмови Олексія Гетьмана. Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор у відставці. Пане Гетьман, вітаю вас, доброго ранку.
Доброго ранку.
Тільки в січні цього року Росія випустила проти України 6 тисяч дронів та 158 ракет. Про це говорить наш президент Зеленський. І практично вся ця зброя була використана по нашій критичній інфраструктурі. Це енергетика, залізниця, ну тобто по всьому, що підтримує нормальність нашого життя. І все більше Росія у своїх ударах використовує балістики, яку ми перехоплювали б краще, якби у нас була достатня кількість відповідних систем і ракет. Але ми вдячні партнерам за те, що маємо, не було б цього, ну навіть не хочеться думати, що було б. І от аналітики Defense Express дослідили, кажуть, що експорт з Китаю допоміг Російській Федерації у 3 рази збільшити виробництво ракет «Іскандер», балістична ракета. І якщо от за період з 22 по січень 23-го Російська Федерація змогла виготовити 36 ракет до «Іскандера», тобто майже за рік 36 ракет, то у грудні 25-го року це було вже 50 ракет, але на місяць. Ну, погодьтеся, цифра велика. Але чи є межа цьому зростанню? Чи може Росія масштабувати своє виробництво, в тому числі і за допомогою якихось елементів із Китаю, от ще більше?
Ну, ви знаєте, до цих цифр треба відноситись більш-менш обережно, бо коли кажуть, що за рік вироблялося 36 ракет «Іскандер», це означає, що вироблялося 3 ракети на місяць, ну, щось в мене дуже великі сумніви. Бо ті дані, які ми мали від нашого головного управління розвідки, щонайменше про кількість ракет, які виробляє Російська Федерація, то вони збільшили за останні півтора, десь 2 роки, вони збільшили майже вдвічі випуск ракет. Вони випускали орієнтовно 70-80 ракет на місяць, зараз ця цифра складає приблизно 150 ракет. Казати про те, що при цих, і оця цифра 150, вона приблизно тримається вже, ну, щонайменше півроку, щонайменше. А так можна вважати і з початку 25-го року. Там є певний перелік, скільки яких ракет вироблялося, іскандерів, Х-101, калібрів, кінжалів. Так от, може, вони щось переплутали, 2-3 на місяць вироблялося кінжалів. Оце вироблялося 2-3 на місяць. Іскандерів вироблялося 20-30. Як вони це порахували, що 36 ракет виготовили за рік, дуже хочеться перевірити ще раз цю інформацію, щоб вона була підтверджена з хоча б ще одного незалежного джерела, бо, ну, вона йде всупереч з тими даними, які в нас були від нашого головного управління розвідки. Росія дійсно на сьогоднішній день може виробляти до 200 шахедів на день і 150, ну, може трохи більше, там місяць на місяць не по-різному, в різні місяці, і десь оцих, це ми побачили в тому, що сказав президент Зеленський про атаку в січні місяці на нашу країну, тобто якраз приблизно стільки, скільки виробили шахедів, запустили, там 150-200 вони виробляють на день. Ну, вони виробили, я так думаю, що трохи більше, бо крім шахедів літали ще і хибні цілі, ну, різні там БПЛА із фанери та там пінопласту, для того, щоб просто перевантажити нашу протиповітряну оборону. А ракет так, десь там 156, якщо не помиляюсь, була цифра названа президентом Зеленським, і якраз ця цифра, це скільки виробляють росіяни ракет на місяць, всіх ракет. Це і калібри, і кінжали, і Х-101, і Х-555, і Онікс, ну все, що все, от така в них потужність. Щодо експорту з Китаю. Навряд чи от експорт з Китаю. Ну, який експорт? Що саме мається на увазі, які саме запчастини, які саме складові цих ракет були передані? Це може бути електроніка, яка дозволяє, ну, яка використовується головка самонаведення для того, щоб ця ракета мала, ну, більшу точність, щоб ймовірно, кругове відхилення складало там метри чи десятки метрів, а не сотні метрів, щоб влучити в ціль. Ми зараз це не цинізм, це просто ми кажемо про тактико-технічні характеристики ракети. Тому навряд чи з Китаю передавалося паливо для ракет, чим вони заправляються, навряд чи передавалися двигуни для ракет, тому що, ну, це треба налагодити виробництво саме таких двигунів, вони специфічні для кожної ракети, безпосередньо в Китаї. Швидше за все йде розмова про електроніку, бо є певні обмеження на постачання там, ну, мікросхем, скажімо так, для Російської Федерації, вони там сірими шляхами обходили, контрабанди завозили, але ці мікросхеми їх можна розглядати як деталі, цю електроніку, як деталі подвійного призначення, ну, вони можуть використовуватися, ну, навіть в мобільних телефонах. Ну, як можна заборонити цей експорт? Тому от, може, це малося на увазі. Але подавати інформацію в такому вигляді, що було 36 ракет на рік, а зараз 50 на місяць, ну, ви знаєте, я не хочу ображати журналістів, які це написали, ну це фігня, пробачте за таке.
Пане Гетьман, ну дивіться, Defense Express, вони посилаються на аналітичний центр, який досліджує співпрацю між Китаєм та Російською Федерацією, ССІС, цей центр називається. В принципі, от такі дані наводять. А скажіть, будь ласка, з приводу постачання...
Давайте, я прошу, давайте, я вибачаю, що я вас перериваю. Давайте, ці дані про 36, про 3 ракети на місяць, вони відрізняються від даних, яке давала наша головне управління розвідки. Відрізняються в 10 разів. Ну, от і все. А далі, ну, я схильний все ж таки довіряти більше інформації, яку дає наше головне управління розвідки, ніж інформація, яку зробив якийсь аналітичний центр, який знаходиться, ну, дуже далеко від війни, дуже далеко розсуд від розуміння, що відбувається, що таке виробництво.
Угу. Пане Гетьман, а верстати для виробництва такої зброї, ракет, зокрема балістичних, Китай же може постачати Російській Федерації?
Станки, на яких вони виробляються, ну давайте, що таке ракета? Це ракетний двигун, так, який виробляється Російській Федерації. Це корпус, який вони можуть виробляти, ну, тут точно китайська допомога не потрібна, і головка самонаведення. Тобто от це найбільш складна річ, і без високих, скажімо, без потужних технологій зробити, щоб воно летіло точно, навряд чи. Я не думаю, що вони змогли передати якесь обладнання, яке виготовляє, ну, наприклад, корпуси. Ну, це Там можна, я не знаю, ну, ледь не закльопками скльопувати. Тобто це не є це не є високотехнологічна річ. Я не думаю, що там про це йде розмова. Так само, як і ракетні двигуни. Частини чогось, частини двигунів, можливо, як деталі подвійного призначення, ще раз, частину електроніки, як деталі подвійного призначення. Цілком можливо, що Китай це передавав. Тут, ну, можна просто проаналізувати експорт, що вони отримували, які речі, і чи використовуються ці речі в ракетах. Ну, ще раз, навряд чи Китай пішов би <clears throat> на постачання Росії безпосередньо обладнання, яке використовується виключно для того, щоб виготовлялися ракети. Це те, що Китай допомагає, ми це розуміємо, але вони, ну, обережні в цьому розумінні люди, навряд чи вони пішли б на таку ескалацію, як люблять казати наші європейські друзі, а деталі подвійного призначення, ну, тут пред'явити нічого неможливо, що це деталь подвійного призначення. Вона може ще раз, ця електроніка може використовуватися в пральній машинці, в мобільному телефоні і в головці самонаведення ракет. Така сама мікросхема. Ну, що ми можемо? Які можемо претензії пред'явити? Та ніяких, ну, з точки зору юридичної. Але це не
Пане Гетьман, знаєте що, про дипломатію вас трохи запитаю. Зеленський розповів про підготовку до нової тристоронньої зустрічі України, США, Росії в Об'єднаних Арабських Еміратах і каже, що багато що залежить від того, що вдасться американцям. Трамп от попросив Путіна не бити тиждень по нашій енергетиці. Той начебто погодився. Чи є вірогідність, що вдасться домовитися про енергетичне перемир'я тривале? Тому що от Зеленський сказав, що воно діятиме дзеркально. Росіянам же теж не вигідно, щоб ми били по їхнім НПЗ. Хоч вони це і приховують, але вони несуть надзвичайно великі втрати від наших deep strike.
Ну, це більше, ви знаєте, Трамп, ну, це ж для впливу на електорат, скажімо так, не хочу нікого ображати, що Трамп позвонив своєму другу Путіну, ну, скажи мені, хто твій друг, я скажу, хто ти. І той погодився не робити такі гуманітарні такі в нього думки, і він погодився не бити. Ні, це домовленості. Якщо росіяни погодились не атакувати, ну, в першу чергу Київ, бо він найбільш постраждав після ударів по нашим теплогенеруючим станціям, ну, ми всі це чудово розуміємо, ми бачимо, то якщо росіяни пішли на такі домовленості, хоча там була розмова до 1 лютого, а не на тиждень, там про тиждень йшла, ну, росіяни не погодились тиждень, сказали до 1 лютого, то це були якісь домовленості, і це було вигідно росіянам, а не тому, що вони вирішили зробити нам добре. Тобто Поламали нам деякі, ну от ми читаємо новини, що там одна ТЕЦ в Києві, вона вже не підлягає відновленню, вона повністю знищена, тобто треба будувати нову. А і зараз, з точки зору їхньої мети російської, найбільш сприятливі умови досягнути тої мети, що вони, ну, щоб ми опинилися в холоді і без світла, без тепла, якраз в морози, те, що вони добивалися. Тут якраз це для них найбільш зручний час, і тут вони відмовилися, тому що вони вирішили, що давайте не будемо цього робити. Ну, ні. Я впевнений, що тут був певний тиск, і що росіянам це вигідно, бо швидше за все наші удари і ті удари, що планувалися по їхнім нафтопереробним заводам, вони дуже суттєво, от ви правильно кажете, дуже суттєво вплинули <clears throat> на можливість росіян взагалі переробляти нафту на паливо для їхньої техніки, і тому вони от під егідою того, що от це вони такий от гуманізм проявили, нічого вони не проявили, який гуманізм. А з приводу того, що вдасться, ну, їздив вже Дмитрієв в Сполучені Штати, з Віткофом вони зустрічалися, про щось там розмовляли, і перенесена зустріч. Вона мала відбутися вчора, 1 лютого. Вона перенесена зустріч в Абу-Дабі на 4-5 лютого. Чому, про що там будуть вести домовленості? Ну, хотілося б не вірити в те, що там про щось домовиться, хоча ми чудово розуміємо, що навряд чи це відбудеться, бо є певні позиції. Ну, ми казали, що тільки одна позиція не узгоджена, це позиція територіальна, саме на Донбасі, от ті 20%, які контролюють наші Збройні Сили, от про це йде начебто суперечка. На Росію відповіли ні, це не єдиний пункт, по якому не досягнуто ну, компромісу чи не досягнуто домовленості. Тому дуже маленькі надії, хоча, знаєте, надія завжди залишається, що вдасться до чогось домовитись 4-5 січня, лютого. А тут багато чого залежить <clears throat> від позиції Сполучених Штатів, від того, наскільки вони зможуть натиснути на Росію, бо тиснуть чомусь на нас. Ну, я думаю, що тиск на Росію має збільшитись, бо соціологічне опитування, я точно не скажу, як зветься це служба, яка проводила ці опитування Сполучених Штатів, так там тільки третина людей підтримує позицію Трампа, ну, взагалі Трампа як президента. Тобто його рейтинг суттєво зменшується і враховуючи, що в цьому році буде вибори в Сенат Сполучених Штатів, це верхня палата і двохпалатного парламенту, то там є таке розуміння у людей і відчуття, що республіканці не програють ці вибори демократам, навіть там в Техасі, якщо не помиляюсь, які консервативні штати завжди голосували за республіканців, там по рейтингу, по соцопитуванню перемагають демократи. 95% демократів не підтримують позицію Трампа, особливо його міжнародну позицію, його дружба з Путіним. І серед республіканців позицію Путіна, його підтримує менше половини. Тобто, я думаю, що він ці опитування бачить, він буде робити висновки, що йому треба змінити, бо він починає просідати дуже суттєво після республіканців, і позиція Трампа вже стає не такою непохитною, не такою переконливою, як була ще рік тому. Тобто люди розчаровуються. Він багато чого наговорив, ну, які ми з вами. Скільки ми чули про дуже гарні умови, що там півкроку до завершення війни, що за 24 години і так далі, і так далі. Нічого з того, що Трамп розповідав, що і Віткофф, що вся компанія, чи Гегсет, всі, хто цим займається, нічого не досягнуто. Кількість атак, повітряних атак на нашу країну з приходом Трампа не зменшилася, збільшилася. Кількість бойових зіткнень не зменшилася, збільшилася. Війна посилилася. При всіх розмовах про у кого там які карти і у кого які дуже добре домовленості. Тому всі це чудово бачать. Ну, ми це бачимо одразу, побачили з перших днів, і не довіряли. Зараз це починають бачити не тільки в Європі, там вже теж побачили. Починають бачити в Сполучених Штатах. Тому Трамп вимушений буде змінювати свою позицію, коригувати свою позицію. Ну, як він це буде подати, якими словами, ну, якимось там, як Гриланд сказав, і Фінляндія розповіла, що зараз ми тільки пенсійним фондом поручимо тоді розповім, і втрати будуть трильйони доларів. Тому вже ми так Гренландію не ну, Трамп така людина, що він може сьогодні казати одно, і в той же сьогодні ж казати інше. Тому як він буде викручуватися, тут він майстер. Він щось вигадає, але позицію не треба змінити. Тобто, резюмуючи, тиск від Сполучених Штатів на Російську Федерацію має не зменшуватися, збільшуватися, а на нас, відповідно, збільшуватися. Бо не зрозуміло, чому тиснуть на того, хто потерпає від агресії, а не на тиск.
Пане Гетьман, я говорю зараз, ви мене нормально чуєте? Немає шумових якихось хвиль в зайвих вухах?
Так, десь ми шумові хвилі, це може у вас від мене шумові хвилі, бо у мене працює двигун у машині, бо я без.
Ні, якісь зовсім сторонні. А я можу вас попросити, можливо, навушники витягнути від телефона, ну, тому що дуже перешкоди сильні.
Так краще, ні, ще гірше.
О, так, зараз вони зникли.
Ви знаєте, в мене, я в конспірологію не дуже так вірю, але от останнім часом, от на вашому каналі і на деяких інших каналах, ну, псується зв'язок несподівано. Тобто мені, ну, знаєте, я пишаюсь тим, що в мене причехвостили вже і на російських пропагандистських каналах. Тому це вже <clears throat> Якось переробити. Я думаю, що може це хтось вплив. Знаєте, я дуже вірю, але ну як, ну нормальний зв'язок. Потім, коли канал, ну, наприклад, на Україну, то бах, ну, сподіваюся, що це шпигуни, диверсанти, але
Сподіваємося, що все-таки це, можливо, якось пов'язане із енергомережею, зі світлом, можливо, там якісь перешкоди.
ну,
Пане Гетьман, а знаєте, що хотіла вас питати?
я точно думав, що я доріс до критики на російській мові. Ну, слава Богу. Це дякуючи вам. Вони вас відповідно дивляться, хоча я в них теж ворог.
Пане Гетьман, то як ви думаєте, от зараз мінус 17 за вікном, я подивилася, і чи вдарить Російська Федерація, чи скористається нагодою?
15 днів.
Ну, тому що ще сьогодні, завтра, навіть післязавтра буде зберігатися така низька температура до мінус 30 градусів нижче нуля.
Ну, ці 3 дні нам треба пережити, це найважкі будуть, найхолодніші дні. І судячи з того, з логіки, ну, бачите, ми казали на тиждень треба зробити енергетичне перемир'я. Тиждень закінчився 5-го, тоді, коли ми домовлялися. 5-го це якраз коли мають спасти в четвер, мають вже холода послабшати.
Але Пєсков говорив, що до 1 лютого триватиме це енергетичне перемир'я на прохання Трампа.
Да, до вчора. І напередодні зустрічі 4-5, ну, для того, щоб посилити з точки зору росіян їхню позицію, вони можуть зробити удар, особливо по Києву, який зараз, ну, найбільш важка енергетична ситуація саме в Києві. Можна припустити, з точки зору логіки російської, вони це мали би зробити. Чи зроблять, чи не зроблять, ну, дай Боже, слухайте, ну, що, хтось хоче, щоб атакували Київ, щоб ми залишилися взагалі в ще гірших умовах. Ні, вочевидь, ні. Ну, але я припускаю з ймовірністю більше, ніж 50%, що вони вдарять все ж таки. Вдарять саме балістику.
Що ж, будемо сподіватися таки, що цього удара не буде, але ми розуміємо Російську Федерацію про те, що вірити їй не можна, Путіну вірити не можна, тому, друзі, велике прохання реагувати на тривоги, дуже до цього серйозно поставитися. Якщо ви бачите, що лунає, чуєте, що лунає тривога, дивитеся у месенджери і там показано, що ваше місто, ну, ваш регіон наразі, район, область зараз червоним виділено на карті, то, будь ласка, особливо увечері, вночі, не нехтуйте тривогами, спускайтеся в укриття, беріть своїх найрідніших домашніх тварин, бережіть себе, тому що ваше життя найцінніше, що є зараз. Пане Гетьмане, вас також ця порада стосується. Сподіваюся, що ви також в укритті.
Бережіть ваших домашніх тварин, отаких от.
Возити з собою, щоб тобі було тепло, в машині тепло.
Ой,
Їздить з нами. Ну, така от домашня тварина.
це дуже мило, дуже добре, так. І зараз дуже холодно, тому я бачу дописи в соцмережах, як люди, вони, коли зустріли домашню бездомну тваринку на вулиці, вони всіляко допомагають, забирають у під'їзди, забирають у квартири, підкормлюють, і це дуже важливо, це людяність наша до тварин.
Підготовити, підготовити. Так, от зараз я їду за базар, треба заїхати, купити сімок. Бо в мене синички прилітають, треба їх підгодовувати. Зараз їм дуже холодно, треба підгодовувати. Це ми маємо піклуватися про наших друзів менших. Обов'язково.
Дуже, дуже добра справа. Пане Гетьман, ви молодець. Дякую вам за те добро, що ви робите для тварин, за те, що приходите до нас на ефіри, за якісну аналітику. Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор у відставці, був на прямому зв'язку. Друзі, вам усім дякую за перегляд, лайки, коментарі вітаються, за підписку окреме спасибі. Бережіть себе. Ще раз нагадаю, щоб ви реагували на повітряні тривоги, і до зустрічі.
До зустрічі.